Привіт всім, з вами я, Анастасія Лайк. Я знімаю відео, мені прийшов лист, хочу показати його. Так, давайте почнемо. Прийшов мені лист від Білошапки Сніжани з Боринського району, так будемо казати. І тут мій адрес, можете списати і надіслати мені лист. Дзюбан Анастасія, село Луки, вулиця Шевченка, 8, Самбірського району, Самбірський район, Львівська область. Індекс 81435. Ну, зупините відео і собі перепишете. Так, зараз я буду показувати, що там є. Ось я все виділила звідси, цього конвертика. Там вже нічого не лишилося. Пусто. Так, що тут було? Саме перше то була роздруківка така з Спанч Бобом. Бобом. Далі тут була така пупирка. Три такі дівчинки. Такі смайлики. Вона мені писала, типа, то є наклейка саморобна, але ззаді треба двостороннім скотчем мені наклеїти, у мене є. І буде наклейка така. Так, знову така пупирка. Вирізка з крем. Різні креми. Далі тут в мене такі роздруківки. Зараз я то пізніше. Вона все дає отакі, як би сказати, квадратики замість стікерів. Ось. І ось ще такий один квадратик. Далі роздруківка. Знов вирізка із журналів. Знов наклейка. Наклеїла зверху скотчем. Це і роздруківка. Вона зверху наклеїла скотчем, а тут має бути двостороннім скотчем. І вийде наклейка така. Так, далі тут такі дівчата. Така роздруківочка. Така. Вона зігнула, бо їй вже не влізалось в конверт. Знов від журналів вирізка. Ще. Ще. Далі тут з якоїсь газети вирізано. Такий метелик. Тут у нас три стікера рожевих клеючих. І тут що тут є? У нас тут є така роздруківка. Так, тут лишилося така розмальовочка.
Так, ось така. Тут така. Ну, мені просто тяжко одною рукою робити. І тут така. І лишився тут маленький такий конвертик, де пише наклейки. Відкриваємо його. Тут в нас є така наклеєчка з зебра. Певне. Зараз. Дальше. Тут в нас лежать ще якісь наклеєчка. Тут в нас така з Машем і медведем. Маша і медведь. І тут якісь знов три вирізки з журналів. Ось такі квадратики. Типа в виді наклейок, певне. Я не знаю, ну вони взагалі не наклейки. Так, це був всій лист. Все, що тут було. Дякую за те, що дивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім пока, пока-пока.